Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Уряд скасував мораторій на відключення світла. Енергетики розпочали від'єднувати від енергопостачання затятих боржників. Лише на Вінничині користуються, але не сплачують за послуги сто шістдесят тисяч власників помешкань. Як борються із боржниками? Далі у сюжеті.
Енергетики приїхали вимикати світло у будинку пані Олени, борг якої складає вісімдесят тисяч гривень. Жінка пояснює, становище у родині скрутне. Чоловік помер, а окрім будинку, у спадок перейшов і борг.
Він мені сказав вже в десь рік назад. До цього я цього не знала. Я його питала, кажу, що давай будемо платити, як це, ну, він каже, все нормально з світлом. Я не може такого бути. Я все плачу, я все рішаю, ну, все гаразд. Я цього не знала. Коли він, коли ми вже звернулися в Венеру, я виплачувала. Тобто, ну, там видно по виплатам, що я, я платила скільки могла. Але потім він дуже захворів. І, ну, кошти уходили на ліки.
Цього разу Олені світло все ж не вимкнули. Енергетики запропонували жінці реструктуризувати борг, тобто розбити на рівні частини.
Ми займаємося відключеннями як і приватного сектору, так і багатоквартирних будинків. Також у нас по місту є в районі шістдесяти тисяч лічильників типу «Смарт», до яких ми можемо дистанційно під'єднатися і дистанційно, не виходячи, так би мовити, з робочого місця, вже відключити споживачів. Але в першу чергу потрібно, щоб споживачі зверталися до нас. Ми, коли вони не звертаються, то ми відключаємо. Якщо йде звернення для звірки показів або ж для якби вияснення якихось спірних моментів, ми йдемо на зустріч.
На Вінничині користуються послугами, але не сплачують за них сто шістдесят тисяч власників помешкань. До них навідуються енергетики. За день фахівці від'єднують до півсотні споживачів. Якщо власник помешкання не виходить, дроти перерізають.
Зняття мораторію – це така необхідна функція, тому що ми вбачали, що споживачі починають користуватися цим, цим обмеженням в своїх власних цілях, тому що по зверненню ЕНЕРи, постачальника універсальних послуг, більшість сумлінних платників із нижчих верств населення і так далі, вони сумлінно сплачують, а боржники виявляються заможні.
Борг споживачів перед Вінницяобленерго складає сто тридцять мільйонів гривень. Енергетики кажуть, відключення мотивують містян швидше сплачувати рахунки. І зазначають, що відновлення електроживлення – це вже платна послуга. Тож, окрім погашення боргу, споживачу доведеться заплатити ще й за неї. Анастасія Голошивець, Олег Смаковський з Вінниці для телеканалу «Еспресо».